Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Про наслідки влучання балістикою по Одесі дізнаємося у Олександра Харлова, першого заступника голови Одеської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, якою є на даний момент ситуація, наскільки серйозними є руйнування і яка кількість постраждалих?
Вітаю, студія. На жаль, сьогодні ми стаємо свідками чергового злочину ворога проти мирного населення України. Сьогодні вдень ворог атакував центральну частину міста Одеси з допомогою балістичної ракети. На жаль, ми не змогли уникнути жертв та постраждалих об'єктів цивільної інфраструктури. Влучання відбулося в центральну частину міста, навколо розташовані аптеки, стоматологічна поліклініка, заклад громадського харчування. Постраждали люди, повилітали вікна та двері у сусідніх будинках, тому що це щільно заселена мікрорайон центральної частини Одеси. На жаль, шість осіб ушпиталено, п'ятеро знаходяться в середньому ступені тяжкості. На жаль, одна особа у важкому стані. Лікарі надають всю необхідну медичну допомогу, борються за життя потерпілих. Крім цього, постраждало також два навчальних заклади, постраждала школа, яка знаходиться поруч, а також приміщення одного з університетів. На щастя, всі школяри та педагоги спустилися в бомбосховище, відреагували на повітряну тривогу, і жодна особа із них не постраждала.
Пане Олександре, перепитаємо вас, перепитаємо вас.
Наразі така обстановка в Одесі.
Ми так розуміємо, що зараз ви знаходитеся саме на місці розбирання завалів. Хочемо, щоб ви дещо пояснили. Люди, які знаходяться зараз там, це люди, які десь поблизу живуть, чи вони прийшли підтримати, допомогти? Тобто, хто ці люди? Ми бачимо, їх немало там знаходиться на місці. І чи правильно розуміємо, що точно під завалами вже нікого не шукають, тобто там нікого нема? Оця цифра, вона зараз остаточна. Чи може виявитися так, що якісь завали треба розібрати, тому що всю картину ми не бачимо, зрозуміло, що ви її не покажете нам.
На жаль, я не можу зараз констатувати, що це всі постраждалі люди. Я можу лише сподіватися. Пошуково-рятувальна операція ще триває. Наразі проводяться поквартирні обходи з метою виявлення осіб, які могли постраждати та потребують допомоги наших рятувальників. На місці велике скупчення людей, це щільно заселений мікрорайон центральної частини Одеси, але наразі працюють оперативно-рятувальні штаби, працюють правоохоронці, які фіксують ознаки злочину, є благодійники, є оперативний штаб міської влади, яким надається вся необхідна допомога постраждалим, починаючи від харчування, закінчуючи юридичним оформленням документів на майно, яке постраждало.
Дякуємо вам, що вийшли на зв'язок. Олександр Харлов, перший заступник голови Одеської обласної військової адміністрації.